Всем привет, я з вами Cat-zavr. Дуже велике вибачаю, що так довго відео не було. Сьогодні я хочу розібрати Brawl Talk, який вийшов. Перше я розкажу про скіни. Це всі скіни за двадцять дев'ять гемів. А це скіни про супергероїв і суперзлодіїв. Це новий скін за сезон Бравл Паса. Це нові скіни про Єгипет. Також скін Карнавальна Менді. Ж Д три на три вертається, і воно буде навсегда. Також колаборація з Уні, вийде новий режим і скін на Честера. Це календар, і тут рандомні подарки. Якщо ти, допустим, зайшов три дня попідряд, то в тебе буде число три. Якщо ти, допустим, один день не зайшов, то в тебе календар буде заново. На подарки це не впливає, вони рандомні. Також, якщо ти пропустив один день, ти можеш за двадцять дев'ять гемів його купити, і він в тебе відновиться. Також обновлення з ранговим боєм буде похоже як на Бравл Pass, тільки тут буде сто уровнів і нова рідкость скінов Pro на Кольта, перший скін. Новий персонаж це Фінкс, а другий персонаж називається Лумі. Також безконечні гаджети з перезарядкою і дванадцять нових гіперзарядів. Розробники в кінці Бравл Толка на одну секунду спалили два нових скіна: яйце Пем і яйцо Ріко. На яйце Пем була. першого апреля давали яйцо Пем. Може, в следующий раз нам дадуть яйцо Пем і яйцо Ріко. Це нова іконка Бравл Старса, коли вийде обновлення, а обновлення двадцять п'ятого лютого. Да, ребята, з вами був я, Cat-zavr, це міні-обзор Бравл Толка. Вибачаю, що так довго відео не було. Буду старатися частіше випускати. Всім пока.